Вітаю, 16:45 в Україні. Я Соломія Вітвіцька в ефірі ТСН. Ситуацію на Донбасі обговорюють сьогодні у Парижі. Саміт Нормандської четвірки вже розпочався. Востаннє лідери України, Німеччини, Франції та Росії збиралися в такому складі в лютому на підписанні Мінських угод. Завдання Порошенка, Меркель та Оланда сьогодні – запобігти проведенню фейкових виборів на окупованих територіях. Із подробицями з Єлисейського палацу Євгенія Руденко. Вона з нами на прямому зв'язку. Вітаю, Женю. Які перші результати довгоочікуваного саміту? Передаю тобі слово.
Вітаю, Соломія. Всі лідери вже приїхали до Єлисейського палацу, і зустріч нормандської четвірки вже офіційно розпочалася. Першим приїхав Володимир Путін рівно 12 годині дня, без жодних запізнень. Потім приїхала канцлер Німеччини Ангела Меркель, і останнім був Петро Порошенко. До початку спільної зустрічі були окремі зустрічі. У Володимира Путіна окрема зустріч з Ангелою Меркель і окрема зустріч з Франсуа Оландом. А Петро Порошенко також окремо зустрівся з французьким президентом. І туди навіть пустили на перші хвилини українських журналістів. Тоді лідери не говорили на політичні теми, однак Франсуа Оланд пожартував, що сподівається, що цього разу вони не будуть проводити всю ніч під час переговорів. Загалом це вже третя зустріч у нормандському форматі. Перша була в Нормандії у червні минулого року, потім була у Мінську у лютому, де і були підписані Мінські угоди. Тому і зараз ця зустріч у Парижі. Експерти покладають надії на цю зустріч, хоча поки що в контексті політичного врегулювання немає жодних проривів. Очікується, що Ангела Меркель, Франсуа Оланд і Петро Порошенко будуть вимагати від Путіна, щоб він натиснув на лідерів ЛНР і ДНР, щоб вони не проводили вибори 18 жовтня і 1 листопада відповідно. Порошенко також казав, що кілька разів, що якщо ці вибори відбудуться, то Мінськ-2, взагалі ці домовленості будуть зруйновані. Натомість у Росії кажуть у відповідь про те, що Київ має вести прямі переговори з сепаратистами, і саме Київ порушує Мінські угоди. Соломія.
Дякую, Женю, за подробиці. З нами на прямому зв'язку з Парижу була Євгенія Руденко. Там триває саміт Нормандської четвірки. Україна виконує усі зобов'язання, взяті у мінських домовленостях. Воєнний конфлікт на сході країни поступово вщухає, але загроза його відновлення все ще зберігається. Про це заявив сьогодні секретар Ради національної безпеки та оборони. Вранці Олександр Турчинов спостерігав за тренуванням бійців новоствореної бригади спецпризначення Національної гвардії. Елітного підрозділу, одним з головних завдань якого буде знищення ворожих диверсійних груп. Бригада все ще формується, керівництво Нацгвардії запрошує приєднатись до неї передусім досвідчених солдатів, тих, хто брав участь в антитерористичній операції на Сході. Бійців до бригади набиратимуть ще кілька місяців, служитимуть вони за контрактом, за роботу отримуватимуть 7 тисяч гривень.
Ми не можемо заспокоюватись. Ми не можемо говорити, що небезпека минула. Ми не можемо говорити, що нема загрози відновлення бойових дій. Ми не бачимо відведення бойових сил Російської Федерації, бойових підрозділів Російської Федерації, які знаходяться як на окупованій території, так і вздовж нашого східного кордону.
В составе Национальной гвардии будет одно-два таких соединения, которые будут мобильны для любых задач. Поэтому мы здесь имеем наивысшую готовность, наивысшую мобильность и самую современную технику.
Шістьох невпізнаних бійців поховали на військовому цвинтарі під Запоріжжям. Більшість – це загиблі в Іловайському котлі. В них узяли аналізи на ДНК, але збігів у базі родичів, які розшукують загиблих бійців, впродовж року СБУ так і не знайшла. Спільну панахиду за полеглими відслужили представники усіх релігійних конфесій за винятком Московського патріархату. Попрощатися з загиблими прийшли також посадовці, волонтери та бійці добровольчих батальйонів. Військовослужбовці згадують, те, що відбувалося під час виходу з Іловайського котла, нагадувало масове холоднокровне вбивство.
Колонну нашу расстреливали танками, тоже расстреляли. Ну, БМП, танк. Такая ситуация. Буквально колонна перестала существовать там мгновенно.
В Иловайск как раз зашли самые мотивированные на тот момент люди. Все добровольческие батальоны принимали участие в боях в Иловайске.
Новий рік з надією. Полонену українську льотчицю Савченко можуть повернути в Україну 31 грудня. Про це сказав її адвокат Марк Фейгін. Напередодні про можливу екстрадицію заявив російський Мін'юст. Москва висуває дві умови повернення Надії додому. Київ має визнати російський вирок та гарантувати покарання засудженої на батьківщині. Але адвокати впевнені, юридичний механізм неважливий, бо справа суто політична. Найймовірніше, після оголошення вироку Савченко обміняють на ГРУшників Єрофєєва та Олександрова, яких нині судять у Києві. Припинити удари по силах сирійської опозиції закликають росіян 7 країн, які беруть участь у боротьбі з Ісламською державою. До відповідної заяви долучилися США, Великобританія, Німеччина, Франція, Туреччина, Катар та Саудівська Аравія. Москву закликають сконцентрувати свої атаки по позиціях ІДІЛ, як і обіцяли у Кремлі. Російське міністерство оборони тим часом відзвітувало про новий рейд своєї авіації. За їхніми даними, цієї ночі бомбардувальники діяли в провінціях Алеппо та Ідліб. У Державній думі припускають, що повітряна операція може тривати кілька місяців.
Відсьогодні в Україні починають діяти антиросійські фінансові санкції. Нацбанк запровадив їх проти 388 фізичних та 105 юридичних осіб, причетних до фінансування та анексії Росією Криму і війни на Донбасі. Серед них російські міністри, військові чиновники, журналісти, судді, авіакомпанії та ЗМІ. Блокування активів, зупинення виконання економічних та фінансових зобов'язань, заборона на встановлення ділових контактів та запобігання виведенню капіталів за межі України. Усі ці заходи розписані окремо до кожної особи. Санкції введені щонайменше на рік. Адвокати Ігоря Мосійчука намагаються звільнити його з-під варти. 2 тижні тому радикала позбавили депутатської недоторканності та висунули обвинувачення за 5 кримінальними статтями. У ці хвилини справу щодо його запобіжного заходу розглядає апеляційний суд столиці. Там працює наш кореспондент Олександр Шилко. Він на прямому зв'язку зі студією. Вітаю, Сашко. Що зараз уже відомо?
Добрий день. Суд закінчився буквально щойно. Він тривав сьогодні майже 5 годин, супроводжувався пікетами від Радикальної партії біля суду, а всередині була величезна група підтримки Ігоря Мосійчука. Це, за словами Олега Ляшка, були практично всі депутати від фракції Радикальної партії у парламенті. Вони вимагали віддати Ігоря Мосійчука їм на поруки і взагалі заявляли, що його затримали та заарештували незаконно, оскільки був порушений регламент Верховної Ради. І вони навіть вимагали викликати в якості свідків спікера Гройсмана та представників фракції, аби вони, мовляв, підтвердили це. Ну, загалом у залі було досить гаряче, ви зараз самі це можете побачити.
Незаконне рішення парламенту про надання згоди на його арешт і затримання. Це несправедливий суд, це судилище. Це судилище.
Через емоції в залі суд оголошував кілька разів перерву, відхилив більшість клопотань захисту Ігоря Мосійчука, але от одне із них, це щодо стану здоров'я Ігоря Мосійчука, суд все-таки взявся дослідити. Він доручив медичній частині ізолятора СБУ, де утримується Ігор Мосійчук, вивчити стан його здоров'я, можливо, залучити додаткових фахівців. Ігор Мосійчук скаржиться на те, що у квітні він переніс операцію на серці, і взагалі в нього скарги на шлунок, на хребет, на спину. І, в принципі, прокурори, яких ми запитали, не роблять однозначних висновків, тобто вони не заперечують, що, можливо, все-таки його і випустять, якщо справді стан здоров'я це таку необхідність покаже.
Я думаю, що зараз є вагання утримувати, ну, мене за ґратами чи не утримувати. Я впевнений в тому, що ми підтвердимо, ну, всі діагнози, ну, тому що мене оперували, в мене дійсно є хвороби, це знають усі.
Стан здоров'я – це інакша ситуація. Є відповідні спеціалісти, вони проведуть дослідження і дадуть свій висновок, чи людина може там утримуватися, чи не може. Якщо не може, то, звичайно, буде міняти йому запобіжний захід.
Ну, але рішення буде ухвалювати суд. Наступний суд відбудеться 8 жовтня у четвер. І тоді вже ми дізнаємось, яке це буде рішення. Студія.
Дякую, Сашко, за подробиці. Олександр Шилко працює у апеляційному суді столиці. Там розглядають запобіжний захід Ігорю Мосейчуку. Справу одеських підривників так і не зміг сьогодні почати розглядати суд. Перед початком засідання в міліцію зателефонував невідомий і заявив, що будівля суду замінована. Після перевірки приміщень вибухівку не знайшли, а розгляд справи перенесли на невідомий термін. Трьом чоловікам та жінці, яких затримали півроку тому, інкримінують організацію 12 вибухів у місті. В СБУ кажуть, усі обвинувачувані визнали провину у скоєнні 10 терактів. Додають, чоловіки виготовляли вибухові пристрої, жінка закладала їх у місцях планових диверсій. У СБУ підкреслюють, підсудні зізналися, що планували створити в Одесі так звану Народну республіку на кшталт ДНР та ЛНР. Про навмисне затягування судового процесу заявляють державні обвинувачі у справі про розслідування теракту в Харкові 22 лютого цього року. Тоді під час проведення маршу гідності загинуло четверо людей і дев'ятеро дістали поранення. Сьогодні на лаві підсудних підприємець, таксист та охоронець, яких звинувачують в організації вибуху. Захисники вже наполягають на зміні державного обвинувача та просять змінити підсудним запобіжний захід з утримання під вартою на домашній арешт. Проте колегія суддів відмовила підозрюваним та захисникам і подовжила строк утримання під вартою на 2 місяці. Державне обвинувачення просить суд засудити головного обвинувачуваного до довічного ув'язнення, спільників до 15 років.
То, что они заявляют отводы сначала мне, потом заявляют своему адвокату отвод, это есть процесс затягивания судебного рассмотрения данного уголовного производства. Боятся ответственности, боятся понести уже законное наказание.
У Вінниці кермувальниця на іномарці збила одразу двох мам із немовлятами. Як розповіла водій, вона вскочила у яму. Через це автомобіль відкинуло у бік до краю проїжджої частини. Там у попутньому напрямку йшли жінки з дитячими візочками. Одній мамі з малюком пощастило, відбулися незначними ушкодженнями. В іншої від сильного удару дитина вилетіла із візочка. В однорічної дівчинки лікарі діагностували перелом стегна та гематоми. Наразі жінка з дитиною у дитячій обласній лікарні.
Дві жіночки, які вели коляски дитячі, вони йшли по краю проїжджої частини. Можливо, через те, що тротуар не дозволяв двом коляскам розміститися, це буде з'ясовано. Вони рухалися в попутному напрямку руху іномарки, яка їхала за ними, і було скоєно наїзд.
У Римі в президентському палаці вшанували пам'ять покійного українця Анатолія Короля і вручили медаль його вдові. Посмертною нагородою президент відзначив його за героїчний вчинок у неаполітанській провінції. На очах у доньки, присутньої сьогодні на церемонії, Анатолій спромігся завадити двом озброєним злочинцям пограбувати місцевий супермаркет ціною свого життя. В містечку Кастелло ді Чистерна він з родиною прожив кілька років, працюючи будівельником. Президент Серджо Матарелла поговорив із вдовою та віддав їй медаль за громадянські заслуги, якою в Італії нагороджують за вчинки виняткової мужності.
Президент Матарелла був дуже чутливим і намагався підтримати всіляко і Надію, і доньок Анатолія, Анастасію і Лізу. Хотілося б також, щоб і українська держава відзначила нашого співвітчизника посмертно.
У столиці попрощалися з маестро. Розвідник 72-ї бригади був за часів Януковича політичним в'язнем, змушений був поїхати з України і повернувся, коли почалася війна. Сергій Костаков пішов на фронт воювати не лише з окупантами, а ще й з безладом в армії та контрабандою. Його рідні переконані, смерть солдата не пов'язана з бойовими діями. Про життя та смерть маестро розповість Наталка Нагорна.
В одній руці автомат, у другій – скрипка. Таким його запам'ятали друзі, рідні, бойові побратими. Сергій Костаков, розвідник 72-ї бригади, позивний «Маестро». Про нього розказують як про дуже добру та надзвичайно емоційну людину, вічний революціонер. 2010 рік, податковий майдан. Сергій – один з головних активістів цих акцій протесту. Звинувачений у пошкодженні плитки на Майдані Незалежності, він півроку відсидів у Лук'янівському СІЗО. Розуміючи, що йому знову загрожує ув'язнення, змушений був емігрувати до Чехії. Там отримав статус політичного біженця і повернувся відразу, тільки-но почалася війна. Він служив у розвідці і завжди дуже різко критикував керівництво антитерористичної операції та країни.
Я його знав як дуже чесну людину і пряму, може навіть занадто. Я думаю, все те, що було негативне в війську, то він говорив це і командирам, якось намагався змінити.
Кримінальну справу щодо його участі у податковому майдані так і не закрили. Це стало приводом, аби український розвідник знову опинився за українськими ґратами. Втім, просидів у маріупольській в'язниці маестро недовго, допомогли правозахисники. 22 листопада минулого року він написав своє останнє повідомлення у соціальних мережах. Розповів, що переходить з 72-ї до 81-ї бригади. Того ж дня він зник.
Весь час казав про загрози певні і зник.
Ну, півроку його ніхто не знав, де він, і всі здогадувалися, що Костакова убили, і, скоріше за все, не на Сході, а по дорозі на Київ. Зрештою, його знайшли. Тривалий час, 2 місяці тривали експертизи, нарешті нам оголосили, що сьогодні прощання.
Його тіло знайшли тільки на початку літа. Родичі не могли повірити в смерть Сергія та двічі робили ДНК-експертизу. Близькі друзі маестро розказують, його закатували.
Да, очень много было пуль. Это правда. И правда то, что руки были за спиной в наручниках, это тоже правда. Вот. И правда, что на нашей территории. Мы не ведем параллельное расследование, потому что для этого нет никакой возможности.
У цьому інтерв'ю, що залишилося у соціальних мережах, Сергій Костаков розказує, що для нього у цій війні найголовніше. Він страшенно хотів справедливості і щоб винних покарали. Тепер до переліку нерозкритих додалася ще одна справа – вбивство самого маестро. У розслідування наразі немає жодного підозрюваного. З Володимирського собору в останню путь маестро провели під поминальні дзвони. Наталя Нагорна, Володимир Остапенко, ТСН 1+1.
Чемпіонка Європи з шахів Вероніка Верем'юк цієї ночі повернулася до України. Восьмирічна українка здобула 9 перемог з 9 можливих і достроково виборола європейську шахову корону. Змагання проходили в Хорватії, в місті Пореч. Тепер у юної шахістки нова мрія – чемпіонат світу.
Очільники шахової федерації Європи вчаться вимовляти ім'я та прізвище нової чемпіонки. Вероніка Верем'юк з українським прапором на плечах отримує золоту медаль та кубок переможця.
Мне написали, чтобы я взял теплые вещи, <laughs> так я вот <laughs> принес.
Чоловік із дитячою та жіночою куртками в руках, тато восьмирічної чемпіонки. Це він показав трирічній доньці, як рухати шахові фігури.
Она познакомилась с шахматами, когда мы читали «Алису в стране чудес», и ей вот это именно понравилось сюжет сам книги, и она заинтересовалась шахматами.
Вже в 4 роки Вероніка перемагала і тата, і маму, а за рік отримувала медалі на шахових турнірах столиці. Вероніка Верем'юк нині чотириразова чемпіонка Києва, чемпіонка України, а відтепер і чемпіонка Європи. Вона соромиться відеокамер та підвищеної уваги до себе. Трохи заспокоївшись, Вероніка розповідає свій секрет перемоги.
Мы с мамой на каждую партию приходили заранее, чтобы настраиваться. Мы делали кулачок.
Кулачок?
Да, это вот так.
И это мне помогло выиграть.
Своєю грою вона здивувала всю шахову Європу. 9 перемог із 9 можливих. Вже за тур до фінішу достроково завоювала титул. У списку українки троє переможених росіянок.
Вероника сразу настроилась на чемпионство, и она мне сказала, что я наберу 9 побед из 9 возможных. Я не поверил. <laughs>
Вірила у перемогу мама нинішньої чемпіонки. Разом із донькою вона теж навчалася грати у шахи. Проте успіхи мають свою ціну. Участь у міжнародних турнірах батьки Вероніки оплачують з власної кишені.
Чемпионат Европы нам обошелся порядка 2000 евро. Ну вот чемпионат мира в Греции, он пройдет, будет примерно столько же стоить.
За 3 тижні у Греції стартує чемпіонат світу серед юних шахістів. Вероніка Верем'юк мріє туди поїхати і обіцяє 9 перемог із 9, якщо мама й тато знайдуть гроші на поїздку. Ігор Бондаренко, Павло Бондаренко, ТСН 1+1.
У США шукають володаря 310 мільйонів доларів. Поки невідомий щасливець виграв у національну лотерею Powerball. Виграшний білет придбали на звичайній заправці у штаті Мічиган. Утім, хто саме це зробив, ще невідомо. Коли володар виграшного білета повідомить про себе, на нього чекає другий за розміром цьогорічний виграш лотереї. Щасливчику запропонують або забрати гроші одразу, і тоді після сплати податків приз буде значно меншим, або отримувати виграш поступово. Ситі роки Росії минули. Час готуватися до голодних, попереджає співвітчизників міністр фінансів Антон Сілуанов. За словами міністра, його країні не вдасться швидко подолати економічні проблеми, як це було після кризи 2008-го. Проблемні періоди будуть тривалими. При цьому урядовець висловив невдоволення великими компаніями, які в складних для країни умовах пручаються підвищенню податків і шантажують Москву скороченням інвестицій. Закрита презентація нового автомобіля в російському Петербурзі стала відкритою. Одна зі стін дзеркального куба через ручкий порив вітру впала на людей. Конструкцію встановили на Двірцевій площі. Вона збила 5 перехожих, однак ніхто серйозно не постраждав. Зараз куб з площі демонтують. Сотні кандидатів у майбутні поліцейські Житомира вишукувались у тамтешньому драмтеатрі. У патрульну поліцію там планують набрати 180 осіб. Люди стоять у кілька черг, але на очікування не нарікають. Перший етап набору триватиме до 24 жовтня. Під час другого етапу кандидати пройдуть тестування на загальний рівень знань, психологічне та фізичне. У середині грудня розпочнеться навчання обраних кандидатів.
Хочеться спробувати щось нове. Знаєте, як кажуть, все нове краще пережити старе. Побачимо, може вдасться, може гарні дівчата попадуться, <laughs> може майбутнє знайду. Все може бути.
Йшла зі школи, з дитина в школі йшла і вирішила записатися. Це так, спонтанно. По-перше, це робота, яку зараз потребує, мабуть, бачите, багато людей потребують цієї роботи. Мабуть, це більш така перспективна поліція, все щось нове.
День вчителя. Традиційно в Україні його відзначають у першу неділю жовтня, але у школах вчителі вітають сьогодні. Серед традиційних подарунків квіти та цукерки. Квіткарі запевняють, цьогоріч зробили виняток. Пішли на поступки і ціни на свій товар під час ажіотажу не підняли. Більше про ціни та емоції на свято Вікторія Дмитренко розкаже.
У столичних школах привітання з Днем вчителя лунають від самого ранку. Першачки зізнаються, подарунки для вчителів хотіли обрати самі, але втрутилися батьки.
Це не я вибирала, це мені тато вибирав. Я хотіла рози.
Мама хотіла біле, а я хотів розові.
Троянди, айстри, соняшники, а ще вазони та цукерки. Навіть в умовах кризи дарувальники від подарунків не відмовилися. Дехто до поздоровлень підійшов практично.
Я вирішила подарувати цукерки, тому що я думаю, що квіти вони там не назавжди, а цукерок можна ще посмакувати.
Але більшість киян віддає перевагу традиційним і переважно бюджетним букетам з айстр та георгін. В столичних переходах сьогодні вранці їх можна було придбати від 70 гривень. Рідше купували троянди – від 15 гривень до 50 за одиницю. Найдорожчі лілії та еустоми, бо довше зберігаються. Тут за одну гілочку правлять 35. Ціни від літа трохи зросли, не приховують продавці, але до Дня вчителя їх вирішили не міняти.
Хорошо, хорошо. Учителей люблять, поздравляють. Ціни помінялися цього року? Ні, як були, так і є ціни.
На вулицях букети продають дешевше. Бабця Галя свої польові квіти везла з-під Василькова. За квітучий товар бере від 25 гривень. На заробіток не жаліється. Головне, каже, не ціни, а кількість покупців. А їх, на щастя, сьогодні вистачає. Вікторія Дмитренко, Максим Шинкаренко, ТСН 1+1.
Друге бабине літо прийшло в Україну. Від сьогодні тепло повертається у всі регіони. Синоптики обіцяють мінімум плюс 17. Деінде стовпчики термометрів сягнуть аж 25 градусів тепла. У Києві потеплішає до 20. Бабине літо затримається до вівторка. Опадів на ці дні не прогнозують. А вже наприкінці наступного тижня в Україну прийде справжня холодна осінь. Отже, бажаю всім теплих і мирних вихідних. Прощаюся до понеділка і підтримуємо один одного, бо це зараз дуже важливо.